Ялинка цього року буде скромною, вона має висоту чотирнадцять метрів. Для оздоблення ми не використовуємо жодних нових іграшок, нічого нового. Це буде оздоблення освітлення, яке закуплене ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Родзинкою буде минулорічний протитанковий їжак, який минулого року всім дуже сподобався і який є таким символом незламності, стійкості українського народу в цій війні. Ось, ялинку нам подарували. Це пан Йосип, пан Йосип з Білогорщі. Ми йому дуже за це дякуємо. Ялинка буде засвічена п'ятого грудня, а в переддень Святого Миколая. Встановлення шопки відбуватиметься двадцять другого грудня. Вона буде встановлена тут, біля Львівської міської ради. Це наша традиційна шопка. Ми теж вирішили, так як в країні війна, нічого не змінювати і використати шопку, яка в нас вже прикрашає Львів останні дев'ять років. Ось. А винесення дідуха заплановане на двадцять четверте число, двадцять четверте грудня. Воно буде супроводжуватися колядою, і встановлений дідух буде на площі Ангелів.
Ми напрацювали чіткі критерії, перш за все, якими має відбуватися святкування Різдва у Львові. Це є десять критеріїв, які зумовлені в першу чергу на безпеку, яких обговорюється про те, що має бути певна межа, розумна межа світла та звуку, що ми повинні толерантно відноситися до людей, які в скорботі. Ми маємо два символи Різдва цього року у Львові. Слоган «Твоє Різдво у Львові», а символи є світло і традиція. Світло – це свічки через ліхтарики чи лампадки, тому що це про пам'ять тих, хто зараз не з нами, це про надію, світло – це про незламність. В минулого року цей час ми були у блекауті, але кожен запалював свічку і мав надію у краще майбутнє. Традиції ми будемо показувати через коляду. Зараз спільно з Шевченківським гаєм ми формуємо колядник, в якому буде зібрано одинадцять колядок. Частина з них є усім нам добре відомою, але частина маловідомих. Але саме ці маловідомі колядки, вони будуть представлені з різних регіонів України. Таким чином, ми хочемо показати, що традиції – це не те, що зберігається чи народжене на Галичині чи на Західній Україні. Традиції Різдва – це традиції, які зібрані в, з поколіннями з усіх куточків України, які ми продовжуємо плекати і поширювати між нами. І ці колядники будуть безкоштовно поширюватися між львів'янами, між гостями міста. Також буде електронна версія. У Львові будуть створені такі імпровізовані ватри, будуть спеціальні локації і розклад, куди люди зможуть приходити до цих ватр і спільно колядувати. Ми хочемо об'єднатися навколо коляди, навколо світла і тепла, і щоб лунала коляда. Усі зекономлені із Зібрані кошти ми маємо ідею також закумулювати і передати на військо, тому що що б сьогодні ми не робили, навколо чого б не збиралися, але ми маємо пам'ятати про тих, хто нас боронить.